Всім привіт! Сьогодні будемо ловити корм, <laughs> тому що я спочатку не хотіла призивати на бездні, тому що, ну, рекомендовані, ну, ніби прикольні, ну, я б хотіла, звичайно, з бездни тут інших героїв більшенько, але <laughs> враховуючи, що мені все одно нічого там класного не випаде, так що будемо крутити зараз. Маю 11 призивів і 2 призива на ВТК. Саме більше, кого я тут хочу з цього мого призива, я дуже сподіваюся, можливо, мені випаде оці двоє красунчиків. Я не знаю чому, але мені от переклинуло мене на цьому гемі, і хочу я його, і все. Але по статистиці, все як завжди в мене. Якщо я хочу цю карту, вона <laughs> мені не випаде. Ну, зараз будемо дивитися і пробувати. Так, почнемо, мабуть, із бездни. Не знаю, що тут махінувати, крутить, не крутить. Ну, раз так попробуємо. Ох, але, звичайно, буде корм. О, шикарний корм. Так, початок класний. Так, ну, тепер знову попробувати. І дайте мені гема, я відчеплюся і буду спати спокійно. Тетах. Ну, до речі, непогано, тому що в мене його на основі немає. Так що я, в принципі, не знаю, чи я його прокачаю, але це краще, ніж трійка. Так, і ще раз пробуємо. Хтось червоний. Ні, ти мені не треба. Зовсім. Ну, гонор. Шикарний. Ти шикарний, ти в мене є, ти в мене прокачаний, зламаний, але... Так, далі який корм випаде? Бальтазар. Це просто знущання, як на мене. Просто знущання. Так. Ну, Лепіот моєму паспорту. Це взагалі класний. Як він мені подобається. На швидкому полі попробую його винести. Тайром. Взагалі класний герой. <laughs> Він мені не треба. У, капець, як мені щастить сьогодні. Так, ну. Призивів мало лишається. Гремс, ти в мене є. Прокачаний. Ти мені теж не потрібен в дублях. Професор, що можна було б, у мене з жовтими халепа. Фога теж можна було б, але, звичайно, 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 це все мені не повипадає.
Моріс. Просто, це просто знущання. Їй Богу, це... <laughs> Якщо я правильно пам'ятаю, мені випав лише один титах. І все. Так, ну, щастить мені сьогодні капець. Зілелей. В мене тебе немає, але не знаю, чи я тебе буду качати. Так. Там вже призивів мало. Хокман. Шикарно. Просто шикарно. <laughs> Так, останній призив. Зараз якусь взяти стандартну трійку. Просто треш. Просто треш. Я не знаю. Я просто такий везунчик, їй богу. 11 призивів і нічого зовсім. 11 призивів. І 2 четвірки з 11 призивів. Не знаю, в мене таке відчуття, нібито в мене на цьому аккаунті або... Ну, не везе мені. Так, ще тут два призива зробити. Новенького запустили. Тайро. Шикарно. Просто ти в мене сьогодні вже був. Так, і останній призив. І зараз знову якусь взяти трійку на корм. Так, <laughs> Гунар, ти в мене є. І так, за сьогодні маємо призиви. За призиви нічогісінько я не маю зовсім нормального. Що можу сказати? Гема не дали. В принципі, ну, враховуючи те, що в мене вже призивів, можна так сказати, в цьому місяці не буде, то я гема вже не зловлю. Звичайно, дуже сумно, ну що зробиш. Так що все. Всім вдалого камню, всім вдалих призивів, не такі, як у мене. Всім пока-пока.